Доброго дня, мене звати Івана Богданівна Павлюк, я працюю в другому класі Людмили Яківни. Я довго не буду затримувати вашу увагу, я хотіла б тільки от Людмила Ні, не потрібно.
Мікрофончик може вам дати.
Я думаю, мене чути всім чути. Не чути? Чути. Отже, Людмила Яківна вже вам представила нашу школу, ви вже знайомі з кількістю дітей, які в нас навчаються, знайомі з проблемами, перевагами, але скажу вам чесно, на сьогоднішній день це третя школа, в якій я працюю. От така я активна людина, я любила, от мені цікаво було, я пробувала, міняла школу. І скажу вам, що саме в цій школі я для себе, як педагог, знайшла те, що мені близьке. Чому? Тому що до кожної дитинки, яка знаходиться в цьому колективі, є індивідуальний якийсь підхід. Наша Людмила Яківна, можливо, якось вона не тифлопедагог за освітою, але повірте, жодна людина не прикладає стільки зусиль для того, щоб навчити цих дітей, дати їм щось. Я не бачила людей, які прикладають більше зусиль для цього. Вона цікавиться, вона завжди відвідує наші і виховні заняття, і корекційні заняття, і звичайні заняття навіть на математику. Вона може прийти і сказати: добрий день, дітки, як ваші справи? Ви там в вашому класі ми виховуємо президентів майбутніх, вчіться добре, щоб в майбутньому були у вас якісь там успіхи, досягнення. У нашій школі, от в моєму класі навчається 8 діток. Це 7 хлопчиків і одна дівчинка, красуня. В моєму класі 4 дитини-інваліда, інші 4 дитини мають порушення зору, але незначні. Тобто це чуть-чуть зниження гостроти зору або хлопчик, який пережив оперативне втручання, в нього порушення, гострота зору мінімальна, чуть-чуть просто, він може навчатися в звичайному класі. Тобто, але він працює з нашим колективом, вони, от, як в інклюзії ми дуже часто зустрічаємо таке поняття, всі ми різні, всі ми різні. От саме в нашій школі, в нашому, от в моєму класі, про свій можу сказати, це дитина з такою гостротою зору, як вона може, він прекрасно розрізняє всі кольори. Тобто його діагноз для нього це не є кінцем життя. Тобто дитина талановита, і от ми стараємось будувати свою роботу саме на позитиві, опора на позитив. Кожна дитина є індивідуальністю, кожної дитини ми намагаємось знайти якісь позитивні сторони, сторони сильні і на це спиратись. Як ми будуємо свої уроки? Так, як і всі вчителі тифлопедагоги. Ми вивчали методику, але у таких, як наші класи, інколи бувають чуть-чуть якісь відхилення від методики. Чому? Тому що дітки в нас особливі. Інколи нам приходиться готувати наочність своїми руками. Вона може бути не такою, як, можливо, не такою Як можна купити її там на ринку чи щось, але ми стараємось кожне заняття готувати так, щоб діти побачили, почули руками, тактильне відчуття, щоб було, щоб вони сприймали це все в повному обсязі. І саме головне, як вже сказала Людмила Яківна, зберегти, дотриматись режиму зорового навантаження, тому що лікар-офтальмолог нам прописує кожній дитині індивідуально режим зорового навантаження. Саме головне дотриматись цього. Також є рекомендації, де дитина має сидіти, як вона має сидіти, справа, зліва, залежно від зорової патології, ми повинні якби трошечки допомогти цим нашим діткам, щоб вони не, ну як сказати, щоб підтримувалась позитивна динаміка, щоб діти не собі в шкоду працювали, і щоб їхнє це навчання їм приносило задоволення, щоб вони посміхнені йшли в школу. Саме головне, від доповіді трошки відійшла, хотіла сказати, що у нашій школі батьки є ключем, є основним компонентом навчально-виховного процесу, тому що наші батьки, от як виступали, говорили, що батьків не пускають в школу, вони не приймають участі. У нашій школі це недопустимо, тому що батьки є активними учасниками навчально-виховного процесу. Наша Людмила Яківна, вона завжди готова вислухати, підтримати, поділитись з батьками. Батьки можуть з будь-яким питанням підійти, і ми все це можемо обсудити, і тоді буде якийсь результат. Батьки приймають участь у конференціях, у батьківських зборах, як загальноосвітніх, так і класних. Також надаються індивідуальні консультації, і батьки в будь-який час, в будь-який момент можуть просто з запитаннями підійти як до директора, так і до вчителя. Також дуже працюють якби психолого-педагогічний супровід, соціальний педагог, психолог, і все це відбувається в комплексі. Тому, на мою думку, якби сім'я, школа, психолог, соціальний педагог, дефектолог, всі вчителі, взагалі шкільний колектив, це і є таке, мікросередовище для розвитку такої дитини. На мою думку, на мою особисту думку, діти з порушенням зору, вони нічим не відрізняються від інших. І не варто, да, їм важче, трудніше, але вони справляються, повірте. Важко навчитись з одного уроку, вони не розуміють. Нічого, у нас є корекційні заняття. Якщо у нас, ми бачимо, є одна дитина, не встигає, ми переплітаємо корекційне заняття з якоюсь навіть темою навчання. І в цьому ми виграємо. У нас є блок корекційних занять, які ми використовуємо для того, щоб цій дитині індивідуально чи по групах, якщо я бачу, що двоє учнів, наприклад, є якийсь момент, який треба, просто індивідуальна робота. От так і працюємо. Надіємося, що наші от такі старання, намагання принесуть хороший результат. Хоча 1,5 року працюю зі своїм класом, скажу вам чесно, це прекрасні діти, які обожнюють своїх батьків, які люблять ходити в школу. В п'ятницю от ми їдемо в планетарій, так як звичайний клас. І ми їдемо з звичайними А-класом, другим А-класом, другим Б-класом. І вони абсолютно, вони товаришують між собою. І ніяких відмінностей у цих дітей немає. Так, хотілося б кращі підручники, кращі зошити, але В нашій державі, ну, хочеш жити, вмій вертеться. От якби наші діти, вони і вчаться, і виховуються, і спілкуються, відбуваються всі процеси, які потрібні для навчання дітей. Це моя думка. Ось.
Передавайте слово.
Хто забезпечує супровід лікування дітей в садку?
Передавайте.
Лікування дітей відбувається на базі 219-го садочка, як я сказала, у нас там прекрасний лікар-офтальмолог Анна Сергіївна.
Да.
Так?
Ні, вчитель, вчитель,
Хто хто відводить?
Я.
вчитель.
Особисто я. Це позаурочний час, кожен вчитель має свій клас, ми організовуємо діток, всі приходять на це лікування без виключень, тому що якби навіть дитині, у якої зорова патологія настільки, ну, така, що, ну, корекції не піддається, то все одно є такі апарати, які на релакс, просто щоб розвантажити дітей. Тобто ось так.
Спасибі.
Дякую.
Передавайте слово.
А я б хотіла так, ой, у мене ще була така частинка, роль сім'ї у вихованні дитини. Всі ми знаємо, що це дуже важливо. Я сьогодні хотіла, щоб ви послухали мою маму. Це Гарасюта Антоніна Васильівна, мама мого учня. Можете, вона вам скаже всі враження від нашої школи, як дитина її може, ну, відгукується. Ви можете її попитати, вона вам розкаже.